Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на колісному танку ебр сто п'ять, карта ВЕСТФІЛД, всі десятки по дві артилерії в командах. Граємо ми у зводі з ес те ер ве сто три бе. До речі, ще варто підкреслити, що по два легких танках в команді. До речі, всі дуже прекрасно знають за ебр сто п'ять, це токсичний, досить токсичний танк, взагалі в рандомі. Знаєте, ви всі дуже чудово, що він їздить зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. Дуже важко в нього влучити взагалі, тим більше, якщо він мчить на повну швидкість. І на перекатці, отут перекатку ми просвічуємо ес те бе один і ем шістдесят, чи ем сорок вісім Паттон, я не помітив добре, і даємо пайку по ес те бе один і ще й асист нам зараховується триста тридцять одиниць. Так, дивіться, підсвічуємо ми бабаху, даємо її пайку на триста сімдесят сім, взагалі самі собі світимо, бо тому що, як подивимо, дивлячись на міні-карту, взагалі е, бачимо, що взагалі ніхто з наших союзників на центр карти взагалі не приїжджає. Тож, взагалі не зрозуміло, кому ми будемо світити, хіба що е, союзникам, які стоять на дев'ятій нульовій лінії. Дивлячись на міні-карту, там наші середні танки стоять. І, до речі, наш, наша Мантікора, наш другий легкий танк відправляється в ангар на початку бою, тож прийдеться світити нам весь бій, а ебр сто п'ять противника та ем ікс тринадцять сто п'ять взагалі залишаються. І так, я навіть і не помітив, де вони світилися, швидше за все, вони поїхали на дев'яту нульову лінію, там де ка джей лінії, там в кут, тут де СТБшка, там трошки, трішечки далі, швидше за все, там обидва легких танка противника. І бачимо, взагалі, ми швидше за все світимося, бо тому що артилерія нам намагається по нам влучити. До речі, дуже дивно, бо тому що, швидше за все, нас хтось світить. Наприклад, єбер десь став в кущах і нас просто пересвічує і не дає про себе знати. І подивіться, знову ще трішечки, і були б влучила арта по нам, і, можливо, навіть б званшотила. Не знаю, я вже не, не пам'ятаю, скільки забирає тепер арта за постріл, але могло бути нам ой-ой-ой. Тож, дивимося рахунок два три. Ми виграємо на п'ять тисяч по хітпойнтам на команду. Нічого не предвіщає біди взагалі, що ти нам показуєш. Але почекайте, не спішіть.
Все ще буде попереду, тож дивимося обов'язково до кінця, прожимаємо вподобайки та підписуємося на канал, хто ще не підписався. Так, і ми так і стоїмо до цієї пори ще на центрі карти. До нас е, їде в нашу сторону сто двадцять один Б союзний, можливо, буде працювати по нашому засвіту. Будемо дивитися далі. Так, знову ми підсвічуємо обидві СТБшки. Подивіться, арт... артилерія взагалі, я не розумію, наш Т шістдесят два А взагалі, що він не світиться чи що? Чому артилерія кидає в наш напрямок? О, тим більше, от подивіться, ще трішечки бракувало взагалі, над шапкою взагалі пролетів наш снаряд. Ще трішечки був би злизав нашу шапочку, тож треба бути е, поакуратніше. І подивіться, ЕБР сто п'ять ворожий, до речі, бачили, там мелькнуло у нього три позначки на гарматі. Е, в команді противника ЄБР, звичайно. У нас е, взагалі немає ні одного, е, дуже мало боїв, можливо, е, проведено на даному агрегаті. Тож, до речі, у нас, звичайно, звичайно статистичний гравець з жовтою статистикою. Рахунок три чотири. Ми ще таки виграємо на уже чотири тисячі хітпонтів. Взагалі нічого не передвіщає біди. Бачимо наш е, совзводний ес те ер ве сто три б. Взагалі, чому він не приїхав в центр карти нам не допомагати. І знову підсвічується бабаха. І взагалі подивіться, як везе в цьому е, бою нашому автору реплею. От взагалі можете навіть і написати в коментарях, бо тому що так воно і є. От як йому щастить, просто неймовірне, щось дуже неймовірне, як йому везе і щастить в цьому бою. Скільки разів він уже міг відправитися в ангар в наступний бій, але все одно тому, хто не везе, не показує такі шикарні показники і шикарні результати по бою. І подивіться, вже боїться наш автор реплею так агресивно грати, бо тому що тільки що бабаха ще трішечки була би по нам влучила, і ми відправилися в наступний бій. Ну, бабаха сто процентів стріляла е, голдово, е, голдовим снарядом, осколочно-фугасним оцим на двісті тридцять міліметрів, бо тому що ми чули, е, як розірвався снаряд. Тож, знову присилаємо ми пайку ес те бе один, чотириста десять хітпонтів цього разу е, вилітає, можливо, вдасться ще раз дати, так і даємо на триста вісімдесят дев'ять, ми робимо його шотним. Це дуже добре, Дво, дві СТБшки залишилися уже шотні для всіх. Абсолютно, тепер може навіть наша артилерія добрати, допомогти нашій команді. І тут уже бачимо, починає наша команда потихеньку, так помаленьку зливатися, рахунок уже чотири шість. По хітпойнтах ми дуже сильно виграємо, але по гарматах ми ще все ж таки програємо. В два рази по хітпойнтах більше у нас, у нашої команди хітпойнтів, але нічого. Так, подивіться, їде до нас в нашу сторону бачат, злякався наш автореплей і починає тікати.
Тікаємо ми. Взагалі у нас, е, скільки у нас? Ну, так, приблизно порахувати три з половиною тисячі сумарки на дану мить. Так, і ми вже трішечки відступаємо до нашої бабахи. Дивимося на міні-карту, бабаха за нами стоїть. І ми тут стаємо в кущі для просвіту, можливо, хтось буде їхати. До речі, не зрозумів я цього, чому наш автор реплею, наприклад, не поїхав на дев'яту нульову лінію, не допоміг нашим СТшкам продавити, там ЕБР сто п'ять ще залишився і дві СТБшки. Він міг просто вірватися і забрати одну з СТБшок, і вже був би фланг продавлений. І тут ми знаходимо АМХ п'ятдесят Б, забираємо сто сорок дев'ять хітпонтів. Так, дивимося, можливо, зараз буде вкат від нашого автора реплею. Дивимося, так, виїжджаємо на горку. Так, їде швидше за все вкатувати, бере ТВПшку. Так, і забирає триста сорок хітпонтів, відправляє ТВПшку в наступний бій. Це дуже е, опасний танк для нас взагалі, барабани на чотири снаряди, як ви знаєте, по триста двадцять разової шкоди. Взагалі вже на Кранвагена в'їжджаємо. Ну, тут, скажу я вам, розмін був не в нашу користь. п'ятсот два хітпойнти вилітає по нам, ми взагалі навіть не влучаємо е, в Кранвагена. Швидше за все залишається один снарядик у нього. І подивіться, залишається тут тільки сто двадцять один наш союзник. І подивіться, чому він не втікав назад, взагалі не зрозуміло. Зараз, до речі, нашому автору реплею можна було б е, в'їхати на Кранвагена і дві пайки йому присунути, бо тому що Кранваген відстріляв три снаряди. Я е, е, сам лі-, е, рахував, скільки снарядів було е, вистрілено у Кранвагена, але вирішує наш автор реплею приїхати, вернутися на базу. До речі, це теж досить грамотно, буде просвічувати противників, які будуть їхати забирати нашу артилерію. Але, до речі, мені так здається, що він задалеко стає. Так, і артилерію забирає ворожий легкий танк АМХ тринадцять сто п'ять. Тут уже Кранваген ворожий забирає нашу бабаху. Можливо, вдасться СТБшку забрати, так зводимося. Так, де він там є, і дуже, дуже погано, що ми його не забираємо, він для нас був шотний, але що поробиш, взагалі не летить. Ну, це вже таке. Тут, можливо, якщо був би фугасний снаряд, ми бабаху би забрали, але триста вісімдесят хітпойнтів все одно. Так, ми йдемо на перезарядку, можливо, вдасться зараз добрати. Бачимо на міні-карті СТБ один уже їде по нашу душу. Виїжджаємо, так, і забираємо бабаху, тут уже артилерія ворожа їде вперед. Ми залишаємося одні проти шести танків. Взагалі, можливо, і проти семи залишалися. Я не помітив цього, бо тому що е, чи забрали нашого е, союзника останнього, чи не забрали. Так і зараз Попробуємо ми забрати СТБшку. Вона для нас шотна, бо тому що один танк стоїть на захопленні нашої бази, ми влітаємо на неї і забираємо її двісті шістдесят два хітпойнти, всі хітпойнти забираємо. І тут уже приїжджає ЄБР ворожий. Як ви пам'ятаєте, у нього три позначки на гарматі, знає він толк у ЄБР, як на ньому грати взагалі. І так, зводимося і забираємо ми ворожого ЄБР сто двадцять один хітпойнт. І зустрічаємо тут ворожу ЛТшку, ворожого легкого танка АМ ікс тринадцять сто п'ять, барабанний. У нього так один снаряд він вже віддав, ще два снаряди у нього має бути. Так, другий віддав, ще один снаряд залишається, але бачимо, Кранваген підсвічується, взагалі помічає наш автореплей Кранвагена і починає втікати звідси, бо тому що АМ ікс тринадцять сто п'ять уже, швидше за все, всі снаряди був віддав. І подивіться, до речі, от обов'язково, хто помітив, напишіть е, в коментарях. Влучила тільки що арта по нас чи не влучила. Я взагалі цього не зрозумів, чи по нашій гарматі вона влучила, чи біля нас. Але стан ми заробили. Залишається чотири противника, легкий танк, Кранваген і дві артилерії. Їдемо ми в сторону артилерії, беремо на автоприціл, знімаємо з автоприціла і добираємо. Ми, до речі, осколково-фугасним снарядом стріляли і забрали за один постріл. Досить непогано, залишається три противника. Так, поки ми перезаряджалися, плюс-мінус десять секунд, ми мали б відсвітитися. І все одно бачимо, е, хтось на захопленні бази, такий один танк, який стоїть, можливо, це такий тринадцять сто п'ять і стоїть на е, захопленні нашої бази, не знаю, їдемо в сторону. Так, і подивіться, з'їжджає. Хотів сказати, що ми їдемо в сторону нашої бази, але ми побачили. Так, підсвічуємося, тут Кранваген стоїть. До речі, в нього е, повільно снаряди летять, дуже важко йому буде влучити по нам. чотириста двадцять три хітпойнти у нас залишається, ми взагалі для нього шотні. У нього снаряд забирає е, чотириста сорок середньої шкоди за постріл, тож е, нам дуже е, було б добре взагалі на відстані його якось розвести. Але вирішує наш автореплею просвітити, знайти арту. Прикидає на осколочно-фугасний, зводиться по об'єкту два шість один і не проходить альфа. чотириста дев'яносто два хітпойнти вилітає по об'єкту два шість один, залишаємо йому десять хітпойнтів. Так, зводимося, чекаємо на чергову перезарядочку і забираємо, перепрошую, вісімнадцять хітпойнтів. вісімнадцять хітпойнтів ми забираємо, відправляємо артилерію в наступний бій і залишається тільки Кранваген і АМ ікс тринадцять сто п'ять. Скажу я вам, тринадцять сто п'ять, наприклад, може десь засісти в кущах, пересвітити нас, і у нього може спокійно пройти альфа, або навіть пересвітити нас і взагалі, щоб Кранваген відпрацював по нам, як я вже говорив, ми для нього шотні. Всі барабани, обидва барабанщика, і у обидвох три снаряди в барабані. В одного чотириста сорок разової шкоди, в другого триста дев'яносто. Скажу я вам, досить такий Бій почався вже досить, досить складний, бо тому що, як я вже сказав, у кожного з них може пролетіти, вилетіти альфа. Тож досить акуратно проїжджаємо взагалі по е, А-лінії, їдемо в сторону нашої бази. Будемо дивитися. Так і підсвічуємо Кранвагена, він підсвічує нас, ми стріляли кумулятивним снарядом, і гусениця зжирає його. Не забираємо ми Кранвагена, дуже шкода. І тут уже тринадцять сто п'ять підсвічується взагалі, не знаю, бачить наш автореплей його чи не бачить, от тепер помічає. тринадцять сто п'ять влучає, забирає у нас чотириста хітпойнтів, у нас залишається двадцять три хітпойнтика взагалі. Мансує наш автореплею і від одного, і від другого. Падаємо ми в низинку, тринадцять сто п'ять залишилися снаряди, сто процентів ми його забираємо, шістдесят дев'ять хітпойнтів, дуже, дуже і дуже добре. І залишається Кранваген, який стоїть на захопленні нашої бази. У нас п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять завданої шкоди, тисяча двісті двадцять два асиста. Дуже буде погано, якщо ми злиємо оцей бій. Не треба себе дати, щоб він по нам е, нас вбив, бо тому що дуже шкода буде, ми так витягували, так старалися. вісім фрагів, до речі, вісім танків ми забрали на єбері сто п'ять. Це досить непогано. Так і подивіться, Кранваген починає з'їжджати з нашої бази. Ми поч-, ми намагаємося його просвітити. І подивіться, не знаю взагалі, куди він поїхав. Так і виїжджає за хати, ми зводимося і вертушкою забираємо двісті чотири хітпойнти. Ось такий у нас чудовий епічний Колобанов. Залишився один на легкому танку проти двох ел те. Це було дуже складно, але нам вдалося. Тож, слава Україні та до зустрічі в нових відео.